2008. -й. Грузія війна. Росіяни бомблять житлові квартали. Страждає мирне населення. Україна. Наші дні. Росія захопила Крим. Але імперський апетит, схоже, може не погребувати й рештою території суверенної держави. Тоді авіанальоти можуть стати реальністю для українців. Вся ця колосальна круговерть подій і досі видається сном, чимось нереальним. Тому логічне питання, де рятуватися і куди бігти у випадку атаки, виявляється несподіванкою. «Даже не знаю, не готові. Я не знаю. Лучше всего, наверное, в подвалах домов, тому що як нікак там і дом є зверху, і щоб завалить підвал дома, треба постаратися. Ні, не знаю. Діско. Здесь... Метрос, мабуть, станції метро. Саме так. В столиці насамперед слід тікати до станцій метро, підвалів та підземних паркінгів. Якщо, не дай Боже, у Києві стане гаряче, то в пригоді стануть ще й бункери часів холодної війни, наприклад, укриття під одним із столичних заводів. Ось за такими герметичними двохтонними воротами на глибині 5 метрів знаходиться одне з київських бомбосховищ. Воно розраховане на 900 чоловік, збудоване одразу після Чорнобильської катастрофи. Тут є дерев'яні нари, які в разі потреби можна розставити по всьому периметру. Зали є свій електрогенератор, опалення, системи вентиляції. Мобільник тут не працює. Залізобетон блокує усі сигнали. Це сховище виконує тимчасові функції. Люди лише перечікують удари, а потім повертаються до роботи. Втім, у країнці є все необхідне для життєвих потреб. Начальник цивільної оборони при нас перевіряє її системи. Зараз подамо живлення, подамо живлення і все буде нормально. Все працює, якщо раптом росіяни отрують повітря фільтри його очистять. А на іншій київській вулиці під одним із корпусів університету імені Карпенка Карого знаходиться протирадіаційне укриття. Студенти-кіношники люблять тут знімати свої фільми, але це не бутафорія. Якщо увімкнути вентиляцію, можна відчути запах отечества. Фільтри не міняли з 80-х. Про всяк випадок на місці й три сотні протигазів, саме стільки вміщає сховище. Тут є медпункт і спеціальний лаз, який виведе назовні, у разі, якщо основні підходи завалить ударом. Шляхів для відступу кіль. Бомбосховище раз спускаємося в метро. Тут поруч з нами палац спорту. Це друге. От і, всі приміщення підвальні, які можуть бути використовані, вони теж так сказати, будуть задіяні. У випадку тривоги в організаторів оборони є 12 годин, щоб підготувати аптечки та запаси води й харчів. Відтак під університетом можна автономно прожити кілька днів. До речі, адреси київських сховищ можна знайти в інтернеті. Всі вони відгомін СРСР за всі роки незалежності у столиці не збудували жодного воєнного сховища. Однак надзвичайники пропонують компроміс. І щоб в кожному будинку не просто було підвальне приміщення або паркінг, а в тому числі, щоб ця споруда відповідала. Вимогам сховища цивільного захисту, щоб там була фільтровентиляція, водопостачання, енергозабезпечення, навіть автономне. Чиновник твердить, що сирени і система цивільного захисту в разі потреби спрацюють. Проте у відчуття безпеки і захищеності Україні доведеться вкласти чимало грошей, адже система вичерпує останні ресурси. Богдан Ворон, Денис Фурдин, живе ті. -Ві.